Українська мова. Інтегрована діагностувальна робота номер п'ять. Прослухайте, будь ласка, уважно текст. Щоб ти став кращим. Дідусь та онук ішли лісом. Ледь помітна стежинка звивалася поміж високими деревами. Вечоріло. Порожні втомилися. Дідусь уже збирався заночувати десь під кущем. Аж тут хлопчик побачив у гущавині хатинку. «Дідусю, он хатинка!» – радісно вигукнув онук. «Може, в ній переночуємо?» «Так, це хатинка для дорожніх», – сказав дідусь. Вони зайшли в лісову хатинку. У ній було чисто, на стіні висіла гілочка з ялини. За народним звичаєм це означало: «Заходьте, будь ласка, любі гості». Дідусь і онук підійшли до столу і побачили на ньому хлібинку та глечик з медом. Поруч лежала маленька гілочка ялинки, на вікні відро з водою. Дідусь і внук умилися і сіли вечеряти. «Хто це поставив на стіл?» – питає онук. «Добрий чоловік», – мовив дідусь. «Як це так?» – дивується онук. «Залишив нам добрий чоловік їжу, а ми й не знаємо, хто він. Для чого ж він старався?» «Щоб ти став кращим», – відповів дідусь. А тепер виконайте завдання у зошиті або на листочках. Запитання перше. Познач, де йшли дід та онук. Обведіть правильну відповідь. Запитання друге. Познач, у якій хатинці дід і онук вирішили заночувати. Третє. Познач, що означала гілочка ялинки на стіні. Четверте. Познач, що було на столі. Завдання п'яте. Напиши синонім, тобто слова близькі за значенням до слова стежинка. Стежинка, доріжка. Напиши антонім до слова великий. Антонім – слова протилежні за значенням. Завдання сьоме. Установи послідовність подій у тексті, уписавши цифри в клітинки. Тобто, що було першим, другим, третім, четвертим. Добрий чоловік залишив на столі їжу. Хлопчик побачив у гущавині хатинку. Дід та онук утомилися і зібралися заночувати. У хатинці на стіні висіла гілочка ялини.
Завдання восьме. Напиши, чому хлопчик стане кращим. Перегорніть листочок. Друге завдання. Познач рядок, у якому записано тільки прикметники, слова, що означають ознаку предмета і відповідають на питання який, яка, яке. Друге завдання. Познач рядок слів без помилок. Виправ помилки. Третє. Добери, напиши по два-три прикметники за змістом. Тобто ліс який може бути? Друг або школа. Завдання четверте. Провідміняй словосполучення, додавши закінчення. Називний що? Блакитне небо. П'яте. Напиши речення, додавши прикметник до кожного іменка. Яка синичка стрибає по яких гілочках? Наприклад, маленька синичка стрибає по вербових гілочках. Перевір уважно написане і не забудь надіслати вчителю.